Привіті, поклонімося цареві нашого Богу. Привідіте, поклонімося Христові, Цареві нашого Богу. Привідіте, поклонімося і до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога. Нашого. На тебе, Господи, я надіявся, нехай не застидаюся повік. Правдою Твоєю вирятуй мене і визволь мене, нахили до мене, вухо Твоєї, спаси мене. Будь мені Богом, заступником і кріпостю, щоб спасти мене, бо ти твердиня моє, і пристановище моє, Боже мій, визволь мене з рук грішного, з руки того, хто чинить беззаконно і кривдить мене, бо ти надія моє, Господи, Господи, надія моя від молодості моєї, на тобі оперся я від утроби. Відло на матері моєї, ти покровитель мій, про тебе пісня моя повсякчасно, як дивовижа став я для многих, але ти помічник мій кріпкий, нехай наповняться уста мої хвалінням, щоб я виспівав славу Твою, увесь день величність Твою, не відкинь мене в час старости, коли щезатиме моя сила, не покинь мене, бо сказали мені вороги мої, і ті, що стежать душу мою. Урадили разом промовляючи, Бог покинув його, поженіте і зловіте Його, бо нема того, хто б визволив Його. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій поспіши на поміч мені, нехай засоромляться і щезнуть ті, що обмовляють душу мою, нехай вкриються стидом і соромом ті, що шукають зла для мене. Я ж завжди буду надіятись та збільшувати всяку хвалу Твою. Уста мої звіщатимуть правду Твою увесь день спасення Твоє, бо я в книгах не вчений, силою Господні у війду, Господи, пом'яну правду Тебе одного, навчив ти мене, Боже, від молодості моєї, і донині я оповідаю чуда твої, аж до старости й віку почесного, Боже, не відкидай мене, поки не розповім про силу Твою всьому родові майбутньому. Про могутність Твою і правду твою, Боже, аж до найвищих діл величних, які сотворив Ти, Боже, хто подібний до Тебе, які ж великі та злі скорботи явив ти мені, але обернувшись, ти оживив мене, і з безодень землі знов випровадив мене, ти збільшив правду твою на мені, але обернувшись, ти потішив мене, і з безодень землі знову вивів мене, і тому прославляти буду тебе. На інструментах музичних істина Твою Боже, на гуслях співатиму Тобі святий Ізраїлів, зраїть уста мої, коли співатиму Тобі, і душа моя, що її визволив Ти, також і язик мій цілий день навчатися буде правди Твоєї, коли застидаються й осоромляться ті, що зла на мене шукають. Боже суд твій, дай цареві і правду Твою, Синові Царя, щоб судити народ Твій за правдою та бідних Твоїх правосудно, нехай принесуть горе, мир народові Твоєму і холми правду, Він судитиме бідних народу, і спасе синів убогих, і покорить обмовника, і буде перебувати разом із сонцем, і перше, ніж місяць з роду в рід зійде немов дощ на руно. Немов крапля, що капає на землю, засяє в дні його правда і повнота мира, доки не згине місяць, і Він пануватиме від моря до моря, і від ріки до кінців вселенної. Перед ним упадуть Етіопи, і вороги його будуть лизати порох, царі Тарсійські острови дари принесуть, царі аравійські і сави дари приведуть, і поклоняться йому всі царі, всі народи будуть служити Йому. Бо Він визволив бідного від сильного, і в Бога, що не мав помічника, помилує бідного і убогого, і душі в Богих спасе, від лихви і неправди визволить душі їх, і чесне ім'я їх перед Ним, і буде Він перебувати, і дасться йому від золота Равійського, і будуть молитися за Нього повсякчас, цілий день благословлятимуть Його, і буде Він основує на землі. На верхах гір вище ливану плід Його піднесеться, і вийдуть люди з міста, як трава земна, нехай буде ім'я Його благословенне повік, перш Сонця перебуває ім'я Його, і будуть благословенні в ньому всі покоління земні, всі народи прославлятимуть Його, благословен Господь Бог Ізраїлів, що один творить чудо, і благословенне ім'я слави Його повік і повік віки. І наповниться славою Його вся земля, нехай буде, нехай буде, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Який благий Бог для Ізраїля, для правих серцем, а ноги мої мало не захиталися, мало не поховзнулися, стопи мої, бо я позаздрив беззаконникам на мир грішників, дивлячись, бо немає відмови в смерті їх. Ані твердости в стражданні їх, у працях людських немає їх, і з людьми не зазнають страждань вони. Через те заволоділи ними гордощі, в неправду і безбожність свою зодягнулись вони. Вийде якийсь жиру неправда їх, за нахилом серця пішли вони, помислили і говорили лукаво, неправду говорили на висоту, піднесли на небо уста свої, а язик, їх по землі переходив. Тому обернеться туди народ мій, і дні достатку будуть між ними, і сказали, як довідається Бог, і чи є розуму Всевишнього, ось ці грішники, й ті завжди живуть у достатку, зберегли багатство, і я сказав: чи ж даремне я заховав у праведності серце моє, і умивав серед невинних руки мої, і бичували мене цілий день, і докоряли мені відранку. Якби я сказав, буду і я так само говорити, тоді я був би переступником перед родом синів твоїх, і почав я думати, щоб зрозуміти, але це трудно було мені, доки я не ввійшов у святилище Боже, і не зрозумів останньої долі їх, але за хитрощі призначив ти зло їм, ти скинув їх, коли вони загорділи. Як же ж прийшли вони до запустіння, несподівано щезли? Загинули за беззаконня своє, як сон того, що встає, Ти, Господи, знищив образ їх у місті твоєму, бо зраділо серце моє, і нутро моє змінилося, і я був погорджений, і незрозумівним, мов скотиною, стався перед Тобою, але я завжди з тобою, Ти взяв мене за правицю мою, радою Твоєю Ти провадив мене, і за славою прийняв мене. Що ж єсть у мене на небі, і крім тебе, чого на землі бажав я, зниділо серце моє і тіло моє, Боже серце мого, і поміч моя, Боже повік, бо ось ті, що віддаляють себе від тебе, загинуть, ти вигубив усякого, хто віддаляється від Тебе в розпусту, мені ж любо прихилитися до Бога, покладати на Бога надію мою, повідати всяку хвалу Твою у воротах дочки Сіонської. Чому ти, Боже, відкинув нас до кінця, роз'ярився гнів твій на вівці стада Твого, згадай громаду Твою, яку придбав ти спочатку, визволив владу насліддя Твого, Цю гору Сіон, що на ній ти оселився, піднеси руки Твої на гординю їх до кінця, скільки зла накоїв ворогу святилище Твоїм, і пишалися ті, що ненавидять Тебе посеред свята Твого. Вони положили знамена свої, як знамена, і ні на що не вважали навіть при вході високо. як у пущі лісовій, вирубали вони всі двері Його, сокирою і молотом розвалили Його, запалили вогнем святиню Твою, на землі осквернили оселю імени Твого, сказали разом свояки їх у серці своїм. Прийдіти, знищимо свята Господні на землі, знамен наших ми не бачили. Нема вже пророка, і нас він уже знати не буде. Доки Боже ворог буде зневажати, чи противник до кінця гнівитиме ім'я Твоє, чому відвертаєш руку Твою і правицю Твою від середини лона Твого до кінця, Бог цар наш споконвіку, сподіяв спасення посеред землі, ти утвердив силою Твоєю море, ти стер голови зміїв у воді, ти розбив голови змія. Дав його на поживу людям етіопським, ти розірвав джерела і потоки, ти висушив дивні ріки, твій єсть день і твоя ніч, ти сотворив сонце і місяць, ти сотворив усі границі землі, літо і весну установив єси, згадай це творіння Твоє, ворог образив Господа, і народ безумний, зневажив ім'я Твоє, не віддай звірям душі, що прославляє Тебе. Душі богих твоїх, не забудь до кінця, поглянь на заповітві, бо темнії нетри землі наповнились гніздами беззаконня, нехай не знає зневаги, упокорений та осоромлений, бідний та убогий хвалити будуть ім'я Твоє, встань, Боже, суди, справу Твою, згадай зневаги твої, що від безумного цілий день, не забудь голосу тих, що благають Тебе, гординя тих, що ненавидять Тебе. Нехай повсякчас доходить до Тебе, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків Амінь. Прославимо Тебе, Боже, прославимо і призовемо ім'я Твоє, оповім про всі чуда Твої, вибравши час, судитиму за правдою, знесилилась земля, і всі, що живуть на ній, Я утвердив стовпи її, я сказав беззаконникам, не чиніть беззаконня. І грішникам не підносіть рога, не підносіть вгору рога вашого, і не говоріть на Бога неправди, бо ані від сходу, ані від заходу, ані від пустих гір не буде судді, бо Бог суддя, одного Він понижує, другого підносить, бо в руці Господа чаша з вином чистим домішки повна, і він її до того одного, до того другого нахиляє, не вичерпані одначе дріжджі Його. Будуть їх пити всі грішники землі, а я радітиму повік, граючи, співатиму Богові Якова, і всі роги грішників поламаю, а роги праведного піднесуться. Відомий у юдеї Бог в Ізраїлі велике ім'я Його, і було в мирі місце Його, і на Сіоні оселя Його, там потрощи він силу луків, зброю і мечі війну, дивно ти світиш із гір вічних. Стривожилися всі нерозумні серцем, поснули сном своїм, і всі можі багаті нічого не знайшли в руках своїх, від суворого наказу Твого Боже, Якова, задрімали ті, що сіли на коні, страшний ти, їх, хто спротивиться тобі під час гніву Твого, з неба дав ти почути суд, земля злякалася і замовкла, коли Бог встав на суд, щоб спасти всіх тихих серцем. Бо думка людська прославить тебе, навіть останок думки святкуватиме Тобі. Помолітеся і віддайте Господеві Богу нашому всі, що круг нього принесуть дари страшному і тому, що відбирає душі князям, страшному царям землі. Голосом моїм до Господа, я кликав і голос мій дійшав до Бога, і Він вислухав мене У день журби моєї, шукав я Бога руками моїми. Уночі перед Ним і не помилився, відмовилась від потіхи душа моя, згадав я Бога і звеселився, почав роздумувати і упадав дух мій, упередили всі нічні сторожі очі мої, і я стривожився, і не говорив, я дні давні обдумував, і літа вічні згадував і навчався, вночі роздумував я в серці моїм, і питався дух мій, чи ж навіки відкине Господь. І не продовжить іще благовоління, або чи до кінця припинить милість, чи скінчив слово з роду в рід, чи забуде змилуватися Бог, або чи припинить у гніві свої милосердя своє. І я сказав: тепер я почав розуміти, це зміна правиці Всевишнього. Я згадав діла Господні, бо від початку згадувати буду чудеса твої і буду повчатись у всіх ділах Твоїх. Безперестанно говоритиму про діяння Твої, Боже у святості путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш, Ти єси Бог, що творить чудеса, ти показав між народами силу Твою, Ти ВИЗВОЛИВ раменем Твоїм народ Твій, синів Якова та Йосифа, бачили тебе води, Боже, бачили тебе води і злякалися, стривожилися безодні, великий шум вод, голос видали хмари. Бо переходять стріли Твої, голос грома Твого в небозводі, блискавки Твої освітили вселенну, захиталася і затремтіла земля, у морі путь Твоя, і стежки Твої у водах великих, і сліди Твої не будуть відомі, як вівці провадив ти народ твій рукою Мойсея й Арона, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Святий Боже святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятой, це помилуй нас, Господи, очисти ріки наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, і сили, немочі наші, імене мене Твоєго Рати, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що на небеса, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лука. Хо -хо. -хо. Бо твоє царство і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Ще від усіх людей, ти, бо має жив огося, побадо прощати тим, що зрішили, ми слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ностає душа, кінець, і Він уже такий тут, ти, що не дбаєш, Него Того. На підході, стань Боже при дверях суддя, життя минає, як тіні і сон, чому без призадуми душе занепокоюємося. І нині повсякчас, і на віки, віки амінь. Душевний упадок постійно в собі бачачи, і кріпдячи понад усяку міру доготерпелистою, слове усього доброго я позбавив себе і заслужив лише Уку, але виведе мене пропадшо заради Богородиці, єдиний ного милостив. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Господи Боже наш, Ти багатий у милосерді і недосяжний у щедростях, єдиний безгрішний і ради нас став людиною, вислухай же моє болісне моління, бо в добрих ділах я бідний і убогий, і серце моє вельми стурбувалося, Ти бо знаєш, царю Господи, неба і землі, що всю мою молодість я в грісі прожив і ходив слідами похота тіла мого. Я став посміховиськом демонів і за дияволом завжди йшов, валяючи бруді розкошів, задурманений від дитинства, і аж понині. Ніколи не хотілося мені творити волю Твою святу, але ввесь пішов я у полон пристрастей, які нападали на мене. Став я посміховиськом і наругою демонів, ніколи не маючи думки про нестерпний гнів. На грішників відплату твою, і про пекло вогненне, що чекає на мене, від цього жупав я в розпуку і ніяк не відчувши в собі бажання повороту, став я порожнім і нагим, позбавленим Твоєї дружби, який лиш гріх я не вчинив, яке демонське діло я не вкоїв, яке діло безсоромне і блудне не доконав я зі страданням і дбайливістю. Розум осквернив я спогадами тілесними, тіло обмазав брудом, Дух занечистив згодою на це, подобалося мені, щоб кожний член тіла мого служив усякій забаганці, і трудився, я для гріха, хто заридає наді мною нещасним, хто заплаче за мною за осудженим. Я єдиний, владико, гнівливість Твою розгнівив. Я єдиний гнів твій розпалив, я єдиний лукаве перед Тобою учинив, я перейшов, перевищив усіх грішників, незрівнянно і непростимо нагрішивши, але тому, що Ти є багато милостивий, доброзичливий, чоловіколюбче, і вичікуєш людського навернення. Ось і я кидаюся перед страшним і гірким для мене судом Твоїм і торкаючися твоїх пречистих ніг. Із глибини душі волаю до тебе, Очисти, Господи, і прости, Ти, що перемінюєш усе на добро, помилуй мою неміч, нахилися до безумства мого, уважний будь до моління мого, сліз моїх не знехтуй. Прийми мене розкаяного і заблуканого на верни, того, що вертається, прийми, в обійми, тому, хто молиться, прости. Ти б не наклав покаяння для праведних, ні не дарував прощення тим, що не зрішили, обіцяв ти покаяння грішним, а я ж заслужив собі гнів твій, Нагим перед тобою стаю, серце знавче Господи, сповідаючись гріхів, бо не можу глянути і бачити висоту небесну. Я ж пригнічений тягарем моїх гріхів, просвіти очі мого серця. І дай мені сміливість покаятися, щоб з надією та істинною вірою перейшов я до тамошнього світу, завжди хвалячи і благословляючи все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, Сину, і Святому Духові і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятий, Гойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посвятий, сили, немочі наші, імени Твоєго Рати. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єсина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні, Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй.